Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Для роботи придбали волонтерським коштом Т4 96-го року Volkswagen. І я намагався знайти в українськомовному сегменті Ютуба, за яким принципом, як саме працює повний привід на цьому фургончику. Не знайшов. Тому передивився відео англійською, там від якогось солідного джерела, там, якщо не від самого Volkswagen, то від когось дуже схожого на авторизованого від нього. І от вам коротенько розповім, як це тут має працювати. За умови, що передні колеса, передня вісь у нас нормально контактують із землею, то у нас привід, по суті, є переднім. Тобто 95%, близько 95% моменту передається від трансмісії на передню вісь. І близько 5% передається на задню. Цей процентаж моменту, який передається на задню вісь, забезпечується віскомуфтою. Viscosity, це, я нагадую, це у нас густина, тобто муфта, яка працює в атмосфері якоїсь густини, тобто, я так розумію, її природа гідравлічна. Не буду заглиблюватися, не знаю деталей, проте кажу, просто перекладаю по суті відео. Так? Коли у вас нормальний контакт передніх колес із землею, 90, близько 95% моменту йде на передню вісь, близько 5% на задню. Коли у вас передні колеса починають втрачати контакт із поверхнею, то все більше і більше моменту передається назад. У тому відео було сказано, що ця муфта може передавати до 100% моменту на задню вісь. Просто я так розумію, до 100% <clears throat> того, що дає трансмісія. Бо ну, навряд чи того, що дає двигун, бо якщо б 100% того, що дає двигун, він би ставав, ну, по суті, заднепривідним. А оскільки він, я так собі припускаю, я не фахівець в цій галузі, я просто вам трактування мого англійськомовного відео переповідаю. Так, оскільки він ж має залишатися повнопривідним, то, мабуть, оці там 100% моменту, який передає муфта, це 50%, мабуть, всієї емоції моменту, який забезпечує трансмісія. Так? Хто може краще пояснити, пишіть в коментарях.
Бо мені, з-поміж іншого, в попередніх коментарях під попередніми відео писали, що там після 50% 50 км на годину відключається задній міст. Нічого подібного я не знайшов в англійськомовному відео про ці машини. І про ці машини там ціла серія машин, які мають такий повний привід. Там і гольфи працюють за таким привідом. І от саме Т4 від, якщо не помиляюся, від 90-го року до 2003-го їх виробляли. І от один із таких екземплярів я зараз використовую для роботи. Ну от так працює повний привід Т4 96-го року випуску. Принаймні, так я його зрозумів з англійськомовного відео. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.